Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Дуже тяжко зараз щось знімати. Третю добу вже не можна і не дивитися телевізор, і дивитися страшно. Я вже не знаю, коли це все скінчиться і наскільки хватить цих рашистів, щоб вони лізли до нас, коли це все скінчиться, не знаю. Але життя продовжується, і хочу показати вам сьогодні, що в мене з моєю розсадою, з моїми квітами. Ось далі продовжує дендробіум цвісти. Ось вже розкриваються. Бачите, по декілька квіток розкрилося на бордовому фалінопсису, на білому друга квіточка розквітла, ось перша. І ось хочу показати, зійшли мої огірки, які я садила одинадцятого числа. Е, видно, зійшли вчора, я вчора щось не глянула, до них сьогодні глянула, вони вже, бачите, трошки повитягувались. Відкрила помідори, поки не посходили. Це щось. Це помідор, щось там виглядує, але не знаю ще. Вроді як петелька є, ну будемо чекати. Анютині глазки сьогодні відкривала, ще не посходили. Так що ось такі у нас справи. Ось що хочу показати. Пам'ятаєте, я пересаджувала фіалочки. І були листочки, які, ну, живіші були, на них корінчики були. Ось бачите, із старого листочка ще пішла рости рослинка маленька. Ще ось хочу показати мої цикламени, ті, що я пересаджувала, бачите? Ну, повитягувались ті, що повитягувалися, а так будемо надіятися, що вже ті, які нижчі, теж не будуть витягуватися. Це ще тут, он, не знаю, наскільки видно. Бачите, ще є. Ці я ще не трогала, хай ще поки місць ростуть. І це цей, що я відсадила від маточника. Бачите, він не, не дуже витягнутий, він такий і був. Звичайно, що світла бажано більше, але поки місць, що маємо. Ось такі справи у нас. Ще забрала з другого вікна ось доларове дерево, тому що щось мені не подобається, там видно йому холодно. Також почав пропадати різдвяник, також його заглубила глибше в землю і забрала сюди в тепло. І гібіскус також щось листя скинув, погано себе почуває, теж з того вікна забрала сюди на стіл. Тут стіл прямо теплий. Від, знизу йде із конвектора тепло і, і тепло. Ну, а так все ось. Шофлера дуже гарно пішла, мені подобається. Ну, це так теж потихеньку все росте. Будемо спостерігати. Тут ось помідорчик так продовжує у мене рости.
Треба прищипнути його і вкорінити, щоб було більше. Ну, щось. Сьогодні геть бажання нема нічого робити, не знаю. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.